Привіт, мене звати Світлана Книш, я практикуючий психолог, магістр психології, і сьогоднішнє відео на тему «Я вже нічого не хочу». Таку фразу я достатньо часто чую від клієнтів по відношенню до них самих або ж до когось із їх партнерів. Однак, що містить в собі ця фраза? Власне, місце, що я вже нічого не хочу, от це нічого, воно настільки містке, наскільки кожен клієнт в оце нічого вкладає багато і різного, що неймовірне повне слово. У переважній більшості, коли людина говорить, що вже нічого не хоче, от під нічого міститься багато розчарування. Дуже багато розчарування і упадку сил, якого до цього було бажання щось реалізувати. Була якась внутрішня мотивація щось сказати, щось зробити, якось вчинити, але раз за разом це заверталось назад, це проявлялось в якійсь почервонінні шкірі, якихось рухах руками, в якійсь поведінці. І тоді це раз за разом заверталось і не реалізовувалось назовні. Тобто вже назовні це не може вийти. Коли в стосунках це відбувається, я вже нічого не хочу, там багато розчарування. До цього було дуже багато зачарування в людині, в самому факті стосунків, що от ніби будуть стосунки і стане відразу все шикарно. Ні, не стане. Все точно не стане. А стосунки, мені подобається таке порівняння одної психотерапевта з книжками, якої я ще навчалась, що стосунки – це як вишенька на тортику. З одних вишеньок тортик не складається ж. Власне, у місці там, де вже нічого не хочу, до цього було дуже багато якогось зачарування, дуже багато якихось сподівань, які були не проговорені словами через рот і, відповідно, не реалізовані. Тобто, скоріше за все, вони жили у вашій фантазії, у вашій голові і виключно у вашому маленькому світі, сприйнятті. Скоріше за все, ви до цього говорили, взаємодіяли з якимись своїми проекціями, а не з реальними людьми, які, можливо, і не здатні щось дати із того, на що ви зачарувались. Був навіть такий фільм «Зачаровані». Тож, у місці, де вже ви нічого не хочете, було б добре конкретизувати, що саме ви найбільше не хочете. Виділити пунктів так 5-10. І потім все-таки подивитись на цей список, коли вже напишете його. Можете зараз на паузу відео поставити. Я потім розповім, що з цим списком зробити.
Тож, коли ви вже написали цей список з пунктів 5, можливо, більше того, чого ви точно не хочете, подивіться на нього, як на той список, що ви цього хочете, але не зізнаєтесь собі частково в цьому. Наприклад, ви знаходитесь у шлюбі років так 30, і ви точно не хочете поїхати самостійно в відпустку без вашого партнера чи партнерки. Розумієте, про що я? Якщо ні, пишіть у коментарі, поясню більш детально. Тож, власне, така маленька вправа може допомогти вам виявити, чого саме ви найбільше не хочете і як рухатись далі з цього місця. До речі, в місці, де ви нічого не хочете, добре було б роз'яснити, які це відчуття, як ви це взагалі відчуваєте. Це певна апатія, впадок сил, тому що маю клієнтів з діагностованою депресією, і там, коли нічого не хочу, це дуже відрізняється від клієнтів без депресії. Тож депресію ми трішки в сторону відсуваємо, там дещо інші моменти в роботі відбуваються. Власне, в цьому місці, де ви нічого не хочете, спробуйте ще відокремити, які у вас є емоційні переживання щодо цього. Це апатія, упадок сил, це злість, роздратування, це ображеність, це бажання догнати того, хто нічого з того, що ви не хочете, не дав вам, і якось його розтормошить, щоб людина все-таки це дала витрясти це все. А чи які у вас бажання, поклики, що з вами відбувається? Тож, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. З вами була Світлана Книж.